Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, тому будьте активними. Сьогодні ми трохи поговоримо про війну і про внутрішню державну політику України. На жаль, війна Росії проти України набуває дуже негативних наслідків як для нас, так і для всього світу, тому що начебто гібридна війна поступово починає ставати справжньою третьою світовою війною. Дехто вважає, що це більш на користь України, тому що ми тепер точно не залишимося сам на сам з росіянами, тому що Україна потрібна світу. А раз так, то тепер світ просто зобов'язаний нам буде давати стільки грошей і зброї, скільки ми будемо вважати за необхідним. Насправді це зовсім не так. Що зараз відбувається <clears throat> за нашими спинами? За нашими спинами Іран відмовився від ядерної угоди. Іран офіційно і відкрито заявив, що він виступає на боці Росії проти України. Іран фактично, не приховуючись, почав постачати Росії необхідну зброю у вигляді ракет і дронів. Нещодавно в Китаї пройшов з'їзд Компартії, на якому було знову обрано Сі Цзіньпіна, який одразу же поставив на керівні посади в Міністерстві оборони людей, які проводили завжди агресивну політику щодо майбутнього Тайваню. Пентагон вже відреагував і він прогнозує, що найближчим часом, впродовж найближчого року, США вступить в бойові дії з Китаєм. Росія також не опускає руки. І якщо ви чуєте від деяких експертів там такі сказки про те, що вона начебто вже розвалилася, що там якісь дурні і в них нема взагалі ніяких шансів, ні. Росія дуже добре адаптується к ситуації. Так, дійсно, санкції працюють, дійсно, скоріш за все, на кінці цього року Європа остаточно позбавиться російської нафти, російського газу, але ж Росія приймає відповідні кроки. Росії необхідні надходження валют. І тепер вона активізувалася в Африці. Зараз ми бачимо і є свідками того, що в країнах Африки один за одним проходять військові путчі, заколоти, перевороти. І все це відбувається руками Пригожина, який командує славнозвісними вагнерівцями.
Тому що Африка – це золото, алмази, нікель і багато ще чого, що можна продати і отримати валюту. І не обов'язково це продавати Європі. Зараз Іран, Китай, Росія формують економічний анклав, в якому Росія відіграє не останню роль. Тому на нас всіх чекають дуже серйозні випробування. Війна через 2 тижні не закінчиться. Пішла заруба всесвітнього масштабу. І в цій зарубі, я вже казав про це, скоріш за все буде панувати принцип «кожен сам за себе». І тепер ми поступово переходимо до нашої внутрішньої державної політики. А що ж ми робимо для того, щоб підготуватися до таких складних умов? Що у нас відбувається проривного, що забезпечить нам безпеку, захист і економічний розвиток? Пам'ятаєте, як у Радянському Союзі під час Другої світової війни Сталін за 9 місяців вивіз всю економіку за Урал. І за допомогою союзників, яка використовувалася раціонально, Радянський Союз в найкоротший термін почав вже виробляти свої танки, літаки, пушки. І це дозволило йому перемогти Германію. Насправді для нормальних країн, в яких існують адекватні і національно стурбовані еліти, війна завжди це вікно великих можливостей. Після війн економіки країн, які проходять через ці війни, вони зростають, неймовірно зростають. І цьому приклад Японія, Південна Корея, країни Європи. Тому що допомога тих же штатів використовується прагматично і раціонально з урахуванням державних інтересів. Що ж відбувається у нас зараз? А у нас тиш і блаж. Наш уряд продовжує ковирятися в носі, вибачаюсь, і взагалі нічого не робить. А він і не може робити, тому що згідно положень, які затвердив неофіційно Зеленський, повноваження уряду виконує Офіс президента. Тобто прем'єром у нас є Єрмак. А Єрмак є представник кримінальних кланів. Єрмак є представник Росії, країни-агресора. І кримінальні клани, і країна-агресора взагалі не зацікавлені в успішній Україні. Тому ми бачимо на сьогодні, як гальмується вся економіка. За 8 місяців ми не почули жодного слова про розвиток галузі промисловості. Ми не почули про запуск оборонної промисловості. По нас зі всіх боків б'ють дрони, а ми взагалі не розуміємо, чим відповідати. Мабуть, треба закупати палки і будемо ганятися за ними, як за вороб'ями.
Давайте подивимось, а що Зеленський, Єрмак разом з Офісом президента і прем'єром Шмигалем зробили для підприємців. Вони таки зробили, але зробили все для того, щоб підприємці стали тікати з цієї країни, тому що тут неможливо працювати. Всім, звісно, ця історія про податкові накладні, які штучно блокуються чиновниками заради того, щоб отримати, видавити з підприємця хабаря. Зараз Фейсбук вибухнув подією, інформацією про те, що в Волині затримано співробітника БЕП, який вимагав з підприємця за розблокування цієї податкової накладної 1500 доларів. От що робить Зеленський, Єрмак і разом зі цією кодлою, яка взагалі-то є кримінальними кланами. Під час війни вони нищать Україну. Це є результат родокланового управління держави, коли на посади призначається з огляду на близькість до роду чи клану. Взагалі не цікавлять патріоти, фахівці, люди з мораллю, чесні. І от тепер скажіть мені, будь ласка, в умовах війни світів, коли кожна держава змушена буде відповідати сама за себе, чи є шанси у нас, українців і України, вийти з цієї війни не те, що переможцями, а хоча б живими виповзти відтіля? На мою думку, ні. Тому що країною керують корупціонери і зрадники. Тому, шановні українці, робіть самі висновки, я вам нічого не буду нав'язувати. Бо якщо ви їх не зробите, за вас зроблять їх вони. У мене все, доповідь закінчив, до побачення.